На Сумщині побільшало майстрів спорту України та стало більше на одного заслуженого тренера. Сьогодні у Конгрес-центрі Сумського державного університету посвідчення «Заслужений тренер України» отримала Галина Медведєва, тренерка призера Дефлімпійських ігор зі стрільби з малокаліберної гвинтівки Дмитра Петренка.
Ну, это, я не скажу, что это завершение, это только начало. <laughs>
Відзнаку «Майстер спорту України» серед інших отримала Катерина Лебедин. На чемпіонаті світу з армреслінгу у турецькій Анталії вона стала двічі першою – і правою рукою, і лівою.
В першу чергу я це роблю для свого здоров'я. Я почала займатися цим спортом, і для мого здоров'я це стало краще. Я стала себе краще почувати.
Єлизавета Дідоренко займається дзюдо та самбо. У цьому році вона стала чемпіонкою України з дзюдо серед спортсменок з вадами слуху. Крім того, спортсменка посіла друге місце на чемпіонаті України з самбо та виборола бронзу на Кубку України з цієї боротьби.
Я буду далі тренуватися і досягати вищих результатів. Хочу все-таки попасти на Дефлімпійські ігри і бажано перемогти.
Крім Катерини та Єлизавети, звання майстрів спорту України отримали армреслери Володимир Касьяненко та Анатолій Саса. Також начальник Сумського регіонального центру «Інваспорт» отримав цю відзнаку за плавця Владислава Кошмана, який нині знаходиться у складі збірної команди України на тренувальних зборах. Пан Роман говорить, всі ці відзнаки – це піт та робота спортсменів і тренерів.
Це дійсно заслужені нагороди. Ці люди вже досить певний час тренуються і змагаються в своїх видах спорту в системі «Інваспорт». Вони багато разів вже були учасниками і призерами чемпіонатів світу і Європи.
Далі, говорять спортсмени, тренуватимуться, аби досягти нових висот, аби прапор України піднімали на міжнародних змаганнях, аби на них звучав гімн нашої країни. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.